Всім привіт, народ! Сьогодні будемо знімати карту дверей Audi A4 B5. Для того, щоб її зняти, треба відпустити декілька болтиків. Перший знаходиться ось тут. Далі другий знаходиться ось тут. І ще один йде отут під ручкою. Після того, як відкручуємо цей, що під ручкою, далі буде тут ще два болта. Тобто всього 5 болтів відкручуємо, і далі ми зможемо спокійно зняти цю карту дверей. Майже готово. Тепер треба від'єднати фішки. Карту дверки я зняв, тому що ось ця ручка, вона відходить трошки. І коли їдеш по ямах, вона тарабанить. Я хочу її підтягнути, щоб вона нормально працювала. Схоже на те, що тут немає вже пружини. Або вона є, але просто зіскочила. Ось та сама пружинка. Бачите, вона вломана просто. Так, вийняв я повністю вже весь цей механізм разом з колоночкою. Ось тут, бачите, йдуть такі защолки, то можна просто збоку піддіти і якби ці защолки вистрибнуть звідси. Ну, така от ситуація. Зараз я трошки пласкогубцями зіжму цих два вусики, щоб вони були ближче один до другого. Коротше, вломав. <laughs> Хотів звузити трохи, воно крихке, відломалося. Пробую далі, не здаюся. Ой, коротше, обломилося воно ще раз. Пружину схожу знайшов отаку. Але все одно запхати вже її не можу, бо воно прокручується. Коротше, друзі, ситуація наступна. Рішив я приколхозити таку пружину отут, яка буде повертати назад ручку. Зараз я тестую, що воно з того всього вийде. І от є ручка. Ну, якби повертає назад, але все одно люфт цей якби є. Тільки друга ручка поможе, але якось я не горю бажанням купувати сюди нову ручку. Прижимаю я ось тут пальцем. Прижимаю, що воно геть, ну, не рухається. І в той же час люфт все одно є. Коротше, поставив я все на місце.
Нічого якби не змінилося. Все одно гуляє ця ручка. Не знаю чого, але мене отакі всякі дрібнички більше всього дратують. От. Тут теж ще цей подстаканник в мене відвалюється все. Це попроще буде приліпити просто та й все. Ой, коротше, аудюха не така проста в ремонті, як Volkswagen. І це треба якби понімати. Якщо, друзі, висновок, якщо ви хочете зробити ось цю ручку, треба мати або повністю її замінену, або треба мати пружину. Вона йде, причому в зборі в даній комплектації, бо тут йде кнопка, тут йде колонка, і воно тут все вкупі. А в аудюхах, які дорестайлингові йдуть, то там можна окремо купити саму тільки ручку. Так що такі справи: програвся, розкрутив, скрутив, показав вам, що до чого. Ви маєте на увазі, якщо у вас якась типу така машина, або якщо Passat, чи не знаю, там інші автомобілі групи ВАГ цих років. Майте на увазі, що це все непросто, що треба бути готовим до таких ремонтів, а ще краще самому ці ремонти навіть не робити. І знаєте, що я помітив? Перегляди на YouTube каналі ожили. Нікому той GTI був зовсім не цікавий. А от купив аудюху, да, аудюху стару, але аудюха цікава людям, виявляється. Я то, звісно, буду моніторити запчастини, якщо десь попадеться мені ця ручка за відносно недорого, то можна буде поміняти. Але зараз я сконцентрований на ходовій. Треба зробити, щоб нічого не стукало. Ну і треба буде робити, міняти високовольтні провода, можливо, катушку, свічки, ну і все таке. Не дивлячись на ці всі косяки, що є в цій машині, я, в принципі, нею задоволений. Я покатався за ті гроші, за які я взяв, машинка взагалі топ. Трошки рук прикласти і буде все супер.